Як заєць одружуватись ходив. Одного разу зайцю спало на думку, що якби в нього була дружина, йому значно краще жилося б. А тут ще сподобалася йому дочка одного селянина. Попрохав заєць ведмедя висватати йому наречену. Але дівчина так відповіла сватові: «Ні, за зайця я не піду заміж». «Чого не підеш?» – поцікавився ведмідь. «Хвіст у нього дуже куций», – відповіла дівчина. Прокотилися серед звірів чутки. Так, мовляв, і так, не схотіла селянинова дочка заміж виходити за зайця, бо в нього хвіст куций. Дійшли ті чутки до вовка. Задумався вовк. Якщо селянинова дочка не вийде за зайця, тому що хвіст у нього куций, то за мене піде неодмінно. У мене ж хвіст он який довгий. Попрохав вовк ведмедя бути й від нього сватом. Каже ведмідь дівчині: «Твоя правда, не підходить тобі заєць. Дуже куций у нього хвіст. Я тобі іншого жениха приведу». «Хто ж він такий?» – запитує дівчина. «Вовк. Він у нас пан на всю губу, і хвіст у нього довгий. Підеш за нього?» «О, яке щастя! З радістю вийду заміж за такого пана». Ведмідь передав вовкові, що дівчина згодна йти за нього. Вовк зрадів і пообіцяв улаштувати бучне весілля. А справити його вирішили на хуторі в селянина, щоб усі бачили, яка у вовка вродлива наречена. В день весілля вовк пішов і зайця кликати. «Дуже тебе прошу, приходь до мене на весілля», – повторив він кілька разів. «Ні, не можу», – відповів заєць. «Я вчора капусти та моркви наївся і сьогодні не здужаю». «Без тебе нам ніяк не обійтися», – засмутився вовк. «Де я ще такого танцюриста знайду, як ти?» «Я б охоче пішов, та недобре мені», – відповідає заєць. «Не дійду я так далеко». Тоді вовк і каже: «Гаразд, я надягну сідло і вуздечку, ти сядеш на мене верхи і поїдемо. А якщо я побіжу занадто швидко, ти придержи».
Погодився заєць, поїхали вони. На півдорозі вовк і каже: Досить, злазь, тепер уже й дійти можна. Е, ні, не дійти мені, відповідає заєць. Вези ще. Неподалік от хутора вовк знову каже: Годі вже, більше я не повезу. Побачать люди, сміху не оберуся. Що ж, відповідає заєць, не повезеш добром, примушу силою. Стьобнув заєць вовка батогом, і тому хоч і не хотілося, а довелося бігти далі. Зупинився заєць біля воріт нареченої. Кинув повід наймитові та й каже: Прив'яжи мого коня міцніше, щоб не втік. Заходить заєць до хати та й каже: Не схотіла за мене йти, бо в мене хвіст куций, а твій вовк у мене за коня, я на ньому верхи сюди приїхав. Верхи на вовкові? Здивувалася наречена. Не віриш? Піди в стайню подивися, каже заєць. Побігла дівчина в стайню, бачить, справді осідланий вовк стоїть прив'язаний. Повернулася вона до хати й вийшла заміж за зайця. А вовк от сорому втік подалі в ліс.